Останнє приготування до стартового свистка цього поєдинку. Карпатівці сьогодні у зелено-білій формі. Щодо втрат Карпат, неприємна новина є для Карпат. Гушинець далі на Луїса Яно. Луїс Яно бере під праву, пробиває Луїс Яно. Голкіпер спокійно тут парирує цей постріл. Ростислав Баглай. Також щодо Олександра Дєдова, карпатівці перемогли Колос у, мину... у третьому турі, так? Можна сказати, у минулому поєдинку на виїзді з рахунком два нуль. Доволі впевнена та спокійна перемога. Олександр Дєдов. Зараз давайте вже атаку Шахтаря дивитися. Подача на дальню стійку. Канте забиває. Офсайду не було. один нуль. Відкриває рахунок Шахтар на десятій хвилині. Забиває Канте, про якого я вже пригадував на початку матчу. Легіонер з Гамбії Мохамаду Канте. десята хвилина, один нуль. Дивимось зараз уважно повтор цього епізоду. Цікаво щодо офсайду. Ну, обіграли тут Луїса Яно. Це, якщо я не помиляюсь, Артем Дереконь віддавав асист. Ну і Потерайка тут вже просто з, з кількох метрів розстрілював. Так, вісімнадцятий номер Ар- Артем Дереконь. Обіграв Луїса Яно, виконав на дальню стійку м'яку подачу, ну а Канте вистачило. Абрамчук біля штрафного майданчика Шахтаря може бути небезпечно. Абрамчук обіграв вже кількох суперників. Абрамчук, який дриблінг, удар повз ворота пробиває Абрамчук. Який момент зараз у Карпат. дванадцята хвилина, Абрамчук продемонстрував техніку і міг зараз зрівнювати рахунок. Ну, дійсно, кількох суперників накрутив зараз Абрамчук. Дивимось повтор цього епізоду. Так, перший постраждав Милокост, далі Балакай. Згодом Костюка обіграв, <laughs> і ще й Решетнікова, і пробив. Ну, неймовірний прохід від Абрамчука, але, на жаль, не. сьомого серпня розпочався другий тур. Зараз Канте, вихід віч-на-віч небезпечно. Канте проти Потерайка, два нуль. дев'ятнадцята хвилина. Канте оформлює дубль. Все як в матчі з Епіцентром. Тоді його дубль Шахтарю приніс перемогу. Дивимося у повторі. Хороша передача на Канте. Канте, е, Канте отримав передачу від Олександра Балакая. Е, тут е, програв не те, що боротьбу, позицію швидше Андрій Балик. Не дотягнувся він тут до м'яча, і Канте його випередив, і вийшов віч-на-віч з Потерайком. Ну, а тут вже Денис, звичайно, намагався якось парирувати, але, здається, ще й поміж ніг Потерайкові м'яч.
Канте зараз вже в штрафному майданчику Карпат пробиває в ближній кут. Канте націлений на хитрик сьогодні. І знову він програє боротьбу просто Канте. І, звичайно, може бути сигнал для Олега Голодюка. Є з центральних захисників Єгор Черненко в запасі. Ледве не перехопив тут Канте у нього м'яч. Чеберинчак помиляється, Чеберинчак з передачею, перехоплення від Канте, Канте передача вперед, Цуканов. Цуканов пропускає м'яч на партнера по команді, удар! Потерайко! сорок перша хвилина, Денис Потерайко рятує зараз Карпати від третього пропущеного м'яча. Помилка в захисті. Ну, сьогодні, на жаль, часто помиляються карпатівці в обороні. Канте перехопив у Чеберинчака м'яч, віддав передачу вперед, Цуканов залишив м'яч і пробивав Ломага, так, Олександр Ломага опинився на ударній позиції. Лівий вінгер. Багато що вдається у Цуканову в цьому матчі. Зараз Цуканов подача на Канте, удар, хет-трик! три нуль. Хет-трик оформлює Канте, сорок сьома хвилина. Дуже красивий, відверто красивий гол забивають гірники зараз. Цуканов, тільки я казав, що вдається в нього гра і асист від Цуканова. Перший тайм завершено. Канте пробиває м'яч від стійки. Канте. Ломага на фланзі. Цуканов на Канте. Канте пробиває по воротах Канте. Це немає офсайду. Це чотири нуль, п'ятдесят п'ята хвилина. Покер. Покер оформлює зараз Канте. За три тури. Дивимося в повторі. Цуканов, другий асист Цуканова. І просто під поперечку. Тому що якщо Канте так продовжить грати, то втрати в основній команді Шахтаря Егіналду, Ласіна Траоре можуть пройти незамітними, адже цей матч відбудеться двадцять восьмого серпня. Кудрівка свої матчі проводить на Конча-Заспі в Києві. Момент біля воріт Карпат! Пентатрик! вісімдесят друга хвилина. Ось таке святкування від, е... <laughs> від Канте. Ну, пентатрик. Я думаю, що Канте, Мухамаду Канте за Шахтар у цьому матчі забив більше, ніж Нголо Канте за Лестер. Це так точно. Його однофамілець. Випередив він тут гравців Карпат. Через правий фланг пройшла атака. Передачу віддав Ян Желіба. Віддав передачу. Гравець, який вийшов на заміну. Чергова атака Шахтаря. Передача знову на... на Канте. І тут знову нема офсайда, і це шість нуль. Це секстатрик Е, Канте. вісімдесят сьома хвилина. Ну, а Канте шість голів забиває сьогодні. Ось така передача.
Решетніков віддав пас. Ось відповідь Карпат, можливо, гол престижу. Дєдову не вдають пробити. Кузик на підбирання, Кузик на Абрамчука. Абрамчук б'є в дальній, але тягне Ростислав Баглай. І що, арбітр зараз показує, що все. Фінальний свисток. Матч у нас завершено. Карпати поступаються Шахтарю з рахунком шість нуль. Секстатрик оформив Мохамаду Канте. Звичайно, нетипове явище для українського футболу. Я думаю, що багато футбольних сторінок, сайтів будуть шуміти сьогодні цією новиною.